І великої сотні тисяч тонн сміття звалилося, під яким опинилися троє МЧСників, один з них громадський активіст Андрій Мінкевич, командир караулу 17-го Жовківського взводу, голова громадської ради при Жовківської адміністрації, волонтер, допомога армії України Жовква, активний громадський діяч, який жертвував себе повністю і хотів зробити лад в тій державі, не раді себе, він хотів зробити ради нас всіх. Він хотів змінити совдеповську систему, ця, що зараз є, працює в службі державної <clears throat> ДСНС. Сьогодні мала бути акція, ініційована ним, в 12 годині дня, профспілок, якими вони хотіли дати свій крик душі до Києва, щоб сказати: давайте зробимо людське життя понад усе. Він мріяв тим, він хотів, він дбав. Він дбав не за себе, він дбав про всіх. Він хотів змінити повністю ту всю систему. І, на жаль, ну, надходять невтішні новини, ну, але маємо надію, що ще живий. І в мене дуже велике питання, хто за це відповість? Чому до сих пір ніхто, аж поки не сталася трагедія, ніхто з влади, ніхто цим не займався? Ми хотіли достукатись. По-перше, як був вибух дронів, ми піднімали галас з Андрієм, буквально всі, ніхто до того не реагував, аж як сталася трагедія, всі почали збігатися, всі як мухи. Приїхав вчора пан Садовий, збрехав перед всіма і сказав, що людину одну витягнули з тих людей, яка там є з МЧСників, а на камери сказав, щоб його люди випустили. Ну хто ж так можна цинічно? Хто відповідає за сортировку того сміття? Ви вийдіть наверх, там тисячі тонн стоїть сортованого клійонки, металу, стекла, кольорового металу. Там люди працюють, вони кажуть, нам не потрібно сміттєзвалище. Нам не потрібно його. Ми працюємо, ми заробляємо 30-35 тисяч гривень в рік, то в місяць. Вони заробляють гроші, які не платять податки. А каже, якщо буде хтось один власник, каже, скільки ми будемо мати? 5-6 тисяч? Хто за то відповість? Ви скажіть мені, служби, скажіть влада. Обласна влада, міська влада. Міська влада так тримається цього сміттєзвалища, що як вош не знаю чого.
Чому? Хто кришує це все? Всі знають. Всі знають, що там є сортировка, всі знають, що там велика мафія стоїть за тим. Всі про це все знають і всі мовчать. Чому? А сталася трагедія, загинули люди, люди невинні, яких маленькі діти. Дитина перший клас, дитина четвертий клас, діти, хлопці 27-32 роки, молоді хлопці. Чому вони були без респіраторів, а в марлевих пов'язках тушили? Чому вони були без засобів цього ж Хотєвого? Хто мені дасть відповідь на ці всі питання? І доки таке буде в тій державі? Чи раз мають люди загинути і після цього аж приймати рішення? Включіть, будь ласка, відео. Хоч хай побачите, які масштаби цієї катастрофи. Я можу так в двох словах сказати, брила 20-30 метрів ширини і висотою до 100 метрів обвалилася, порядка 300 метрів засипано. І там є ще друга загроза – прорив дамби з інфільтратами. Це є буквально більше 10 метрів глибини інфільтратів, це дуже шкідливі токсичні речовини. Якщо вони прорвуть, дамба дала тріщини. Це хвиля двохметрова затопить найближчі села. Так що то буде набагато гірше, ніж тут Чорнобиль, і воно вже є. Люди, які там були, ніхто спати не міг. Я цілу ніч не спав. Хлопці, хто там був, так само. Ніхто до ранку не спав. Це токсичні. Чому респіратори не видаються? Чому молодих хлопців МЧСників загнали, які мліють, відвозять одного за другим в лікарню? Хлопців по 16-18 років. Наша влада, я вам скажу, не готова до такого. Протягом 3 годин ми приїхали перші знизу, ми ходили по тому обвалі, шукали, кричали «Андрій». Горіло ще цьому. Ніхто не підійшов, буквально. Хоча були, може, шанси, а може і не було, бо саме менший, саме далі це був порядка двохповерховий будинок. Засипано. До 20 метрів. У мене все. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Шановні колеги депутати, зараз за процедурою у нас.